У Древній Греції жінкам суворо заборонялося брати участь в Олімпійських іграх. Жінкам не можна було навіть спостерігати за змаганнями чоловіків. Порушниць скидали зі скель. Для жінок придумали окремі змагання – Герейські ігри. І лише в тисяча дев'ятисотому році жінок вперше допустили до участі в Олімпіаді.
Гарно стріляє той, хто стріляє останнім. Китаянка Джань Шань стала першою і єдиною жінкою, яка перемогла чоловіків у змішаних змаганнях зі стендової стрільби і взяла золото на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І останньою, хто змагався на рівні з чоловіками у цьому виді спорту. Адже з настанням нового тисячоліття жінки стали боротися у цій дисципліні між собою. Цікаво, що пізніше, змагаючись із рівними собі на Олімпіаді, Джань Шань стала лише восьмою. У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки найкращі тодішні тенісистки Маргарет Сміт Корт і Біллі Джин Кінг оголосили бойкот більшості турнірів, вимагаючи для жінок такі ж преміальні, як і для чоловіків. Їх лише висміювали. Колишній тенісист Боббі Ріггс заради розваги запропонував зіграти з дівчатами, мовляв, навіть на пенсії може дати жінкам фору. Спочатку він зіграв з першою ракеткою світу Маргарет Сміт Корт. Результат розчарував прекрасну половину людства. Ріггс переміг легко. шість один, шість два.
Дівчата показують гарний теніс проти дівчат. Коли ж вони виходять на корт проти чоловіка, навіть пенсіонера п'ятдесяти п'яти років, нехай готуються до халепи.
Помститися за увесь жіночий теніс вирішила феміністка і відкрита лесбійка Біллі Джин. На її гру проти Боббі Ріггса в усьому світі поставили мільйони доларів. Боббі був явним фаворитом. Шоу відбувалося за усіма канонами. Біллі Джин, наче царицю Клеопатру, несли на корт кремезні парубки, а Ріггса – моделі рікші. Тобі пощастить, якщо візьмеш хоча б гейм, розв'язно вигукнув Біллі. На цьому його гра закінчилася, почалося побиття. Бобі з тріском провалився. Більше проти жінок на корт він не виходив. Поразка від Біллі Джин шокувала Ріггса. Версія про те, що пенсіонер Бобі піддався Біллі, аби допомогти тенісисткам у боротьбі з дискримінацією, видається звичайною інсинуацією. Адже, за легендою, після матчу він замовив вино і ванну з льодом у готелі. У ванні просидів більше години, змусивши всіх похвилюватися. Та врешті-решт опанував себе і взяв участь у запланованій коктейльній вечірці.
Я знаю це відчуття, коли суперник не женеться за перемогою. Бобі Рікс хотів виграти той матч.
Події того епохального матчу не лише допомогли тенісисткам домогтися рівних із чоловіками призових та спортивних стипендій в університетах, а й надихнули кінопродюсерів на створення фільму «Битва статей», що вийшов на екрани дві тисячі сімнадцятого року. Тема гендерного протистояння лунала і на червоній доріжці перед гала-показом стрічки у Лондоні.
Це історична подія, яка не втратила своєї актуальності. У ті часи Біллі Джин не могла висловлюватися голосно і відверто, адже це було небезпечно.
Немає такої жінки, яку б я не переміг, навіть віддавши наперед коня, казав свого часу легендарний чемпіон світу з шахів Бобі Фішер. Щоправда, це сталося до появи славнозвісних сестер Полгар. Поєдинок між Фішером і шаховими королевами таки не відбувся. Та це не завадило угоркам порвати на картатій дошці не менш статусних шахових авторитетів.
Завдяки Жужі, Жофі та Юдит Полгар анахронізмами стали і чоловічий турнір шахів та гросмейстер серед жінок.
Це був дуже важливий момент у шаховому світі. Ви змінили сприйняття жінок у цій грі, і ви забезпечили майбутнє шахів для прийдешніх поколінь, зокрема і майбутніх шахісток.
Майбутніх шахових королев батьки виховували за унікальною системою. Педагоги Ласло та Клара вважали, що усі діти від трьох до шести геніальні, тож максимально розвивали закладені в дітях таланти. Сестри не ходили до школи, батьки навчали їх вдома, зокрема й шахової науки. Від початку перед дівчатами поставили мету – грати серед чоловіків і досягати найвищих результатів. Перемогти Гаррі Каспарова Юдіт Полгар вдалося не з першого разу. В сімнадцять років дівчина поступилася одному з найславетніших чемпіонів. Утім, у свої двадцять п'ять побила Каспарова у швидких шахах. Але на найвищому рівні чоловіки таки грають сильніше за жінок. А винятки на кшталт сестер Полгар радше підтверджують це правило. І річ тут не у розумовій недосконалості слабкої половини людства.
Шахи, крім того, що це інтелектуальна діяльність, це все-таки вид спорту, який вимагає і фізичних зусиль, і фізичної витривалості, і стабільної нервової системи, ну і багато-багато-багато чого. Очевидно, якісь от з тих названих мною показників в чоловіків є сильніші.
У Південній Кореї жінки відмовляються від будь-яких стосунків з чоловіками. Ні сім'ї, ні дітей, ні сексу. Чому? А дивіться.
Волосся цієї молодої кореянки не встигає відрости, настільки часто вона його голить на знак протесту. І таких, як вона, десятки тисяч. Дедалі більше молодих жінок у Південній Кореї відмовляються від сексу, шлюбу та дітей. Рух став настільки масовим, що отримав назву «покоління Сампо». Як результат, рівень народжуваності в Україні найнижчий у світі. За такої динаміки тутешнє населення скоротиться до дві тисячі шістдесят п'ятого року на десять мільйонів. Причин кілька. Ринок праці у Південній Кореї настільки конкурентний, що, досягнувши певних висот у професії, жінки бояться втратити завойовані позиції через вагітність. Адже попри всі закони, більшість роботодавців негласно дискримінують жінок при надії. Крім того, традиційний розподіл ролей у південнокорейській сім'ї передбачає, що дружина перетворюється на обслугу для чоловіка та членів його родини. При цьому вона так само працює і часто на топових посадах, але хатньої роботи виконує вп'ятеро більше, ніж її половина. А ще вісімдесят відсотків південнокорейських чоловіків зізнаються, проявляють агресію щодо своїх дружин та дівчат. Погодьтесь, ці фактори не дуже мотивують до подружнього життя. Але молоді кореянки відмовляються не тільки від шлюбу та дітей, а й узагалі від близьких стосунків із чоловіками. Вони побоюються стати жертвами порнопомсти. Ображені чоловіки викладають інтимні фото та відео своєї подруги в інтернет. Ба більше, країну захопила пошесть побутового порно, знятого за допомогою прихованої камери.
Можливо, і мене вже зняли. Відеожучки всюди, у громадських туалетах, метро. Багато хто ставить приховані камери в себе вдома, фільмують своїх матерів, сестер, дівчат.
У Південній Кореї ця проблема призвела до жіночого руху спротиву «My life is not your porn». Моє життя – це не твоє порно, на кшталт руху Me Too у західних країнах. Десятки тисяч жінок виходять на акції протесту проти використання своїх зображень у побутовій порнографії.
Жінок споживають як порнографію проти їхньої волі. Тонни рекламних оголошень пропонують купити відео, зняте прихованою камерою. Вони приносять прибутки у десятки тисяч доларів щомісяця. А жінки, які мимоволі стають героїнями таких роликів, втрачають роботу, соціальний статус, їхнє життя повністю зруйноване.
Багато жертв побутового порно вкоротили собі віку. Проблема настільки масштабна, що в Україні навіть з'явилися спеціальні підрозділи поліції, які перевіряють громадські вбиральні, примірочні та роздягальні на наявність прихованих камер.
Поки ж чоловіки при владі зволікають із посиленням відповідальності за подібні злочини, кореянки ходять у масках не тільки на акції протесту, а й у туалет. А ще повністю відмовляються від близьких стосунків із чоловіками. Останні, звичайно, проти.
У англомовній частині Європи існує одна давня традиція. Є один день, коли жінка може освідчитись коханому і запропонувати йому шлюб, а той не має права відмовити. Тому, хто відхилить жіночу пропозицію, загрожує серйозний штраф. Цей день випадає раз на чотири роки, на двадцять дев'яте лютого, День святого Освальда. І хоча немає жодних офіційних доказів, що святий Освальд щось такого вимагав від чоловіків, традиція користується шаленою популярністю.
Це стосунки без зобов'язань. Так, на це треба дивитися. Все це реальні відносини, але це не значить, що ти проведеш все своє життя із цією людиною.
Жан-Марі Алмула живе у Майамі. Їй двадцять п'ять років. Вона не працює, а просто насолоджується життям.
Yeah, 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 doing nothing is fine.
У середу буду бити байдики, мені це подобається. Оу, моє волосся намокло, і це єдине, що мене хвилює.
За допомогою сайтів знайомств, соцмереж та додатків Жан-Марі знаходить собі спонсорів, які забезпечують їй шикарний спосіб життя.
A typical interaction
Типова взаємодія із татком
um, is like, I meet them,
– зустріч, обід або вечеря у гарному ресторані, розмова про мандрівки.
um, have a lunch or a dinner, talk about traveling.
Я, до речі, знаю три мови і маю диплом бакалавра із міжнародних відносин, тож зі мною є про що поговорити. А після того, як ми поїли, я кажу, а тепер гайда на шопінг. Ще одна сумочка мені не потрібна, але вона і не завадить, це точно.
Дівчина аж ніяк не соромиться такого способу життя, ба більше називає себе новою феміністкою і борчиною за жіночі права.
Is someone, a girl,
Утриманка чи альфонс – це людина, яка використовує свою зовнішність або особисті якості, щоби досягти, чого хоче.
if someone wants
Якщо інша багата людина хоче допомогти вам через вашу красу, розум чи будь-що інше, що в цьому поганого?
Жан-Марі навіть написала книжку, у якій вчить дівчат любити себе і роздає її скаутам.
Ти можеш бути ким хочеш, головне – слідувати за своєю мрією.
follow your dream.
Двадцятирічна Аліса Рамос завжди мріяла побачити світ.
I've never been able to go to any like exotic hot locations that I've always wanted because I love tropical, but I mean, I could never do it.
У мене ніколи не було можливості полетіти до екзотичних країн, хоча я дуже люблю тропічний клімат.
Now I get it with snapping my finger, I just go.
Тепер один помах пальцями, і я вже в літаку.
За півроку перебування на сайті знайомств для мандрів не було жодного вікенду, який би Аліса просиділа вдома.
I was always interested in older guys, and I've always wanted to travel too.
Мені завжди подобалися старші чоловіки. І мені також завжди хотілося мандрувати, тож у таких стосунках виграють обидві сторони.
So it's like a win-win. Why not?
Замість того, щоб іти на перше побачення, Аліса на нього летить. Усі поїздки оплачують спонсори.
Чим молодша, тим краще, я так скажу. Головне, щоб повнолітня.
Візаві Аліси у Нью-Йорку надто зайнятий, щоб перебувати у традиційних стосунках.
As far as paying for the,
Заплатити за когось без проблем, я навіть наполягаю на цьому.
to me, that's,
Це для мене і є стосунки.
I know a lot of feminists,
Я знаю, феміністки скажуть, гроші усе руйнують. Дурня.
until you make them split seven.
Це було перше побачення із Алісою, але вже наступного тижня татусь запросив модель до Майамі.
And you can
Я можу фільтрувати, обирати. У таких стосунках я не отримую нічого такого, щоб не міг отримати без грошей. Я плачу, тому що мені так зручно.
То хто кращий, досконаліший, розумніший – жінка чи чоловік? Над цими питаннями замислювалися ще античні філософи. Сократ, Платон, Арістотель та багато інших стверджували, жінка нижча за чоловіка, вона помилка природи, її місце правильно на кухні. Утім, відкинемо всі ці припущення і поглянемо на факти. Тим більше сучасні науковці мають що сказати з цього приводу.
Зовні чоловіки та жінки настільки різні, що, припустимо, марсіянин вважатиме нас представниками різних видів. Візуальна різниця впадає у вічі за наступними параметрами: розміри та пропорції тіла, пігментація, кількість м'язової тканини, розподіл жиру та волосяного покрову. Зріст і вага жінок менша. У чоловіків великий скелет, вузькі стегна, є адамове яблуко. Мозок жінки у середньому важить на сто грамів менше. Середня м'язова маса представника чоловічої статі на двадцять сім кілограмів більше. Але сила мужчин одноразова, вони менш пристосовані до тривалих фізичних навантажень. Крові у чоловічому організмі циркулює на півтора літри більше, а от крововтрату швидше відновлює жіночий організм. А ще жінки витрачають колосальну енергію на народження і виховання потомства. Утім, це не заважає їм жити у середньому на п'ять-сім років довше.
Суперництво у нас в крові. Від самого початку Єва була створена, аби стати помічницею Адаму. Утім, не так сталося, як гадалося. Історія з яблуком – це історія про те, як замість слухатися чоловіка, Єва одним помахом вій змінює всю історію людства.
Це той незручний момент, коли тендітні леді, одна з яких у вечірній сукні, змагаються у кількості віджимань проти двох піхотинців. Перша здалася на третій хвилині, другий – на четвертій. І нарешті через двадцять секунд здається ще один чоловік. А дівчина все продовжує і зупиняється лише на сто двадцять четвертому віджиманні. Ви подивіться на неї, їй аби плаття гарно сиділо.
Секс із роботами, роздрукована на три де-принтері копія коханої людини чи навпаки повна відмова від стосунків з протилежною статтю. Антиутопії від футурологів вражають, але людині потрібна людина, від цього нікуди не подітися. І технології навіть дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівня тут не зарадять, на щастя. Тож протистояння чоловічого і жіночого триватиме до кінця світу, а яким він буде? Бережіть себе і коханих, і зустрінемось у загубленому світі.